Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Представляємо вам реалізоване замовлення на 14 водяних калориферів для харчової промисловості. Ви бачите перед собою 14 водяних калориферів ТНВ 420-2024. Вони призначені для обладнання сушильних столів одному з агрохолдингів нашої країни. Їх основні технічні характеристики. Вони мають 4 ряди теплообмінних труб діаметром 16 мм, з загальним діаметром разом з оребрення 38 мм. Оребрення алюмінієве АД0. Колектори та бокові щитки виконані з конструкційної сталі 3 мм та 1 мм відповідно. З'єднання різьбове 2 дюйма, ДН50. Покриття епоксидним ґрунтом та фарбою на основі епоксидної смоли, що має високу стійкість до температур. Основні технічні характеристики. Площа поверхні теплообміну складає 144 метри квадратних. Робочий діапазон витрати повітря від 16 тисяч до 25 тисяч метрів кубічних за годину. Об'єм трубної порожнини 30,9 літра. Маса пустого апарата складає 325 кг. На прорахунок та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього 20 робочих днів. Для прорахунку або виготовлення переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням прорахуємо та виготовимо будь-яке обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!